Окей. Давай, розкажи.
Де є десять – це медіана і п'ятнадцять – це верх діапазону.
Це позиція податкової. Тепер говоримо про позицію платника.
Це бетінг, ставки.
Це твій висновок.
Да.
Ще одна справа про full cost markup.
Або про те, що може бути не тільки full cost markup.
Окей. Давай, розкажи.
Тут ми пішли вже в міжнародну практику,
Угу. Нащо?
тому що у нас не так багато судових справ, як в тих країнах, де право трансфертного ціноутворення функціонують набагато довше. Відповідно, подивились і знайшли справу австрійської податкової проти австрійського платника податків про те, що його full cost markup теж неправильний. Суть цієї справи, тут, мабуть, преамбул до неї буде трошки довша, але суть справи полягає в наступному. Була така собі австрійська компанія, яка розробила програмне забезпечення. Вона мала керівництво, вона мала певну кількість програмістів, вона розробила програмне забезпечення, яке намагалась продати е, на ринку фізичним особам. І в них це виходило е, не дуже, м'яко кажучи. Да? Там матеріал справи так і написано, що бізнес йшов у них так собі, але у них з'явилась окрема бізнес-ідея створити ще один софт і продавати його не фізичним особам, а бізнесу. Е, в цей момент вони вирішили, що їм треба створити швейцарську компанію пов'язану. Е, і вони розробку цієї нової програми е, оформили як замовлення від швейцарської компанії до австрійської.
Окей. А що за бізнес? Розкажеш, мені там, здається, така цікава індустрія.
Це бетінг, ставки. Мабуть, справедливо назвати індустрія гемблінгу.
Ага. А, а софт для чого?
А софт, давай поговоримо про це пізніше, бо це дуже визначальна частина в нашому, нашому кейсі. Е, власне кажучи, створили швейцарську компанію, швейцарська компанія замовила розробку софта у австрійської з певним дедлайном і сумою, за яку вона викупить цей софт.
Як продукт.
Як готовий продукт. Так, е, так власне, і сталося.
Через певний період часу софт було дописано, і він був переданий швейцарській компанії, принаймні, як то написав в матеріалах справ, принаймні на, на папері.
Так.
Принаймні був інвойс.
Є, є, да, там якісь є нюанси.
Да, але ми, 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 ми не в тих деталях, якщо чесно.
Ми, ми...
Хай, хай, хай буде так. Одразу після цього швейцарська компанія підписує контракт з нашою австрійською компанією про е, надання послуг з розробки програмного забезпечення, його підтримки, технічної підтримки, там, дороблення і так далі, плюс наряд супутніх послуг, там, адміністрування тощо. І мені здається, їх там близько шести-семи потоків. І впроваджує той самий е, full cost markup Е, з націнкою в п'ять відсотків.
Це взагалі класика.
Да, це абсолютно класика, з націнкою п'ять відсотків. Е, попередньо зробивши до того бенчмарк. Да, там навіть було розкрите ім'я консультанта, хто зробив. Е, а бенчмарк нам казав діапазон, е, мені здається, від трьох до п'ятнадцяти чи щось таке. Тобто наша націнка, вона в цілому була в бенчмарку, і знову ж таки, ну, моя думка, австрійська швейцарська група жила собі спокійно. І думала, що в них все окей, і вони в повній безпеці. Що придумала австрійська податкова? Австрійська податкова сказала, що метод номер чотири, метод чистого прибутку, не може застосовуватись в цій операції, оскільки немає більш простої сторони операції. Раз. Два. Е, є розроблений на стороні Австрії нематеріальний актив. Е, бізнес-ідея щодо цього активу виникла на стороні австрійської компанії. Австрійська компанія повністю е, виконала розробку цього програмного продукту. Швейцарія ніяким чином не могла управляти розробкою, враховуючи, що, ну і це важливо, в швейцарській компанії було два-три співробітники. Там в якісь періоди два, в якісь періоди три. Е, і в такому разі податкова сказала, що рутинна націнка не підходить.
Mm. І ця австрійська компанія, вона ж продовжує підтримувати, та, цей софт.
Да, абсолютно. А це стандартна історія, ну, будь-який софт, не знаю, телефон, iPhone, він постійно оновлюється, на ньому постійно оновлюються програми, окрім самої операційної системи. Це, ну, типу, зрозуміло, що кожен продукт перебуває в стані постійного покращення і виправлення помилок. Тому Е, тому це абсолютно стандартна історія.
Окей, і що ж? До чого прийшла податкова?
Е, доволі неочікувано податкова прийшла до методу розподілення прибутку.
Це у нас п'ятий метод, тобто ми не до більш пріоритетного, а до останнього методу перейшли.
Е, вона прийшла до останнього. <laughs>
This is my last resort.
Да, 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 this is my last resort, це правда. Е, да, вона прийшла до останнього методу, якимось певним чином вона розділила прибуток від цієї діяльності. Е, причому доволі цікавим чином спираючись просто на певний журнал. <laughs>
Угу. Та, мені це дуже цікаво було, я би про це поговорив.
Да, спираючись просто на певний журнал, зараз поговоримо. Спираючись просто на певний журнал, е, вона сказала, що ми вбачаємо дохід від цієї діяльності на такому-то рівні. Витрати ми бачимо, тому що витрати це...
Загальний дохід, тут треба пояснити, типу, загальний дохід від діяльності цієї групи. Та, у нас є дві компанії, вони, це група компаній.
Там, до речі, ж не дві компанії, там насправді ж було ще...
Ну так, більше, більше так.
Їх там чотири.
Але контрольована операція між цими двома, і от вони порахували дохід від того е, бізнесу, який роблять ці дві компанії в сукупності.
Е, да, да. Е, вони якимось чином порахували цей дохід, е, витрати, вочевидь, у них були на розробку, тому що вони є на стороні австрійської компанії. Ну, от вони і вивели якийсь там той, той залишковий прибуток, да, будемо говорити поняттями профіт-спліта. Залишковий прибуток, який треба розподілити, і вони вирішили е, розподілити його в пропорції один до трьох.
Кому один?
Е, один позивачу, я так зрозумів, ні?
Одна, одна третя австрійській компанії, правильно?
Да.
Три, ну, третина австрійської, тобто не п'ять відсотків від витрат, а третина від усього прибутку, від усього е, прибутку. А прибуток у нас, ну, як ми бачимо, принаймні по цим цифрам, ну там в, в, в десять разів більше, ніж витрати.
Ну, в десять разів більше, да, в десять.
Тобто це дуже суттєво.
Ос-, ну, основні аргументи податкової, да, щоб підсумувати, це м, те, що швейцарська компанія новостворена, вона до того не мала ніяких, ніякої діяльності.
Спеціально під це створено, фактично.
Да, вона створена спеціально під це. Е, вона заробляє гроші з використанням активу, який був розроблений на стороні австрійської компанії. Е, все, що пов'язано з продуктом, досі виконується австрійською компанією, да, тобто там подальше допрацювання, імплементація тощо.
Е, відповідно, давайте.
Ну і співробітники. У Швейцарії, в Швейцарії три співробітника, а в Австрії там кілька десятків, я так розумію.
Да, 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 там, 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 мені здається, не сказано конкретно скільки, але з матеріалу справи випливає, що їх там, да, там від десяти до двадцяти в різний період. І що важливо, на що податкова звернула увагу, це на їх заробітні плати, які були доволі високими для Австрії, що може свідчити про те, що це доволі кваліфікований персонал.
Що вони роблять якийсь суттєвий вклад в цю...
Да, що вони роблять якийсь суттєвий вклад. Е, тому і profit split, власне кажучи. Е, не, да, діяльність абсолютно не рутинна.
Нерутинний, тобто суттєвий означає нерутинний. І далі, що? Це позиція податкової. Тепер говоримо про позицію платника. Що, що сказав платник?
Е, платник е, сказав, що, звісно, що все було не так. Е, він сказав, що Швейцарія зі своїми двома-трьома співробітниками – це центральна компанія групи, яка здійснює стратегічну діяльність, яка здійснює суттєву маркетингову функцію, і що без Швейцарії цей бізнес не був би успішний.
Угу.
Е, і тільки завдяки їй все так гарно склалося. Тобі як, до речі, цей аргумент? Друзі, напишіть в коментарях про цей аргумент.
<laughs> Ну, насправді, коли ти робиш примітку про те, що три, там три людини, то воно звучить відразу трохи дивно. Але якщо абстрагуватися від кількості людей, то ем, функція маркетингу, ну, вона важлива. Тут так навіть було дуже, дуже цікава цитата, <laughs> мені сподобалося. Even the best product must find a buyer. Тобто ти можеш зробити, ну, фантастичний, неймовірний продукт, але якщо ти не будеш вміти його продавати, ну, ти нічого не отримаєш.
Да, це факт. І про це, до речі, говорить е, той самий розподіл персоналу в продуктових компаніях. Да. Коли, да, коли в тебе, якщо подивитися там на, на аутсорсинговий бізнес, там, мабуть, до дев'яноста відсотків персоналу – це розробники.
О, розкажи, та, та, та.
Е, а якщо подивитись на продуктовий, то там маркетингова складова може бути найбільше. Їх, як правило, да, їх, вона може бути найбільше.
Найбільшою.
Їх може бути до, до половини.
Продажників.
Там, там, там же ж не, не можуть бути не тільки в класичному розумінні продажники. Там можуть бути маркетологи, бізнес-девелопери, лід-дженерейтори тощо. А, але да, все це маркетинг, да, все це маркетингова функція, яка спрямована на просування продукту, і таких людей може бути стільки ж, або навіть більше, ніж, власне, програмістів, які створюють е, код.
Тому що, да, як ти правильно сказав, це може бути найкращий продукт, але якщо про нього ніхто не знає, то ти нічого і не заробиш.
Так, я, я, я ще згадував, я навіть думав про, про інші галузі. От ти, ти добре знаєш про ай ті, але я навіть е, про видобування корисних копалин. Е, є така думка, що маркетинг для них теж дуже важливий, бо корисні копалини, вони усі однакові, начебто ти можеш їх купити, ну, це commodity, та? Ти можеш купити їх у будь-кого. Але якщо не, ну, буде погано функціонувати функція маркетингу, то ти, ну, не купиш в цій компанії.
Ну, вірогідно, да. Це не знаю. Мені здається, що таких товарів дійсно може, ну, товарів, послуг можна, можна привести безліч. І, і справедливо поставити функцію маркетингу на таку визначальну роль.
Ну, тобто цей аргумент, він сам по собі не безпідставний, що маркетинг повинен, ну, мати...
Да, да, абсолютно. Але що мені сподобалось, да, от, е, як би воно дійсно там цікаво не звучало, коли це дві-три людини. Е, але в цій справі платник податків надав конкретне аргументування, ну, чому е, саме Швейцарія є визначальною і яка є роль. І показав, що там до створення Швейцарії наш дохід був X, а після створення Швейцарії він почав стрімко зростати в декілька разів на рік. Тобто, ну, це чітке обґрунтування з цифрами, з фактами, яке доводить, що з'явилася Швейцарія, наші продажі злетіли вверх. Тому, тому якби, та, це, до речі, одна з, з, один з аргументів, який врахував суд. Додатково, додатково е, до того, що, звісно ж, е, платник податків е, казав, що у нас є Швейцарія і там всі ключові якісь стратегічні рішення на ній. Е, він казав, що як тільки створила Швейцарія, е, функція маркетингу зросла і ми продаємо більше. Е, вони також обґрунтовували тим, що географічно Швейцарія краще, бо це доступ до капіталу.
Угу.
Таким додатковим аргументом було те, що податкова абсолютно не врахувала, що в групі є ще дві компанії, які теж надають послуги Швейцарії, і ніяким чином не, ну, тобто, не дослідила цей факт. Да? Тобто, наскільки, наскільки ж все-таки Австрія створила готовий продукт? Чи брали участь у тому е, компанії з третіх країн?
Типу, вона, ти маєш на увазі, що вона мала порівняти якось?
Ну, вона мала принаймні врахувати, що однією з функцій Швейцарії могла би бути консолідація, да, цього всього, але вона про це якби, ну, просто упустила цей.
А, тому що ми говорили, там податкова казала, що Швейцарія нібито була створена спеціально під цей проект, що вона, ну, там не, не несе якихось інших функцій, крім того, що витягує всю виручку в Швейцарії.
А насправді вона там співпрацює ще з іншими компаніями.
Да, абсолютно правда. Е, але таким доволі визначальним аргументом е, було, власне кажучи, сам софт. Ним став сам софт. Чому? Тому що безпосередньо софт не генерував дохід. Тобто це не була програма, яку ми продаємо, це була програма, до якої ми надаємо доступ за гроші, але вона, наповнення цієї програми формується е, іншими людьми. Там вони називалися так скаутами, е, не знаю, чи це якийсь специфічний термін в Австрії, чи що це значить. Але, власне кажучи, була певна кількість цих скаутів, які формували цю базу даних і наповнювали її цінністю. А сама вона безпосередньо цінності як такої не несе.
Мені здається, скаути – це спортивний термін.
Я, те, я теж думаю, що в цьому контексті, враховуючи, що ми про ставки, це спортивні скаути, ну, але не знаю, чи стверджувати не будемо. Тому, оскільки е, сам, сам по собі додаток або програма, не знаю, в якому, в якій воно там формі, але саме по собі воно не створює доходу,
Mm.
а лише слугує інструментом в поєднанні з іншими факторами, які генерують дохід для групи в цілому, ми не можемо розглядати profit split і взагалі розрахунок податковий, який базується на інформації журналу. Е, да, ми не можемо сприймати його всерйоз, бо воно працює не так. Да? Тобто це набагато складніше.
Все складніше, окей. Ну, про журнал мені дуже цікаво. Ми,
Да, просто я, я би сам навіть його почитав, бо щось.
ми іноді, ми іноді дивуємося, що українська податкова застосовує там Держзовнішінформ, наприклад. А тут, ну, буквально написано, що вони взяли якесь там періодичне видання, новинний портал. Новинний портал взяли і звідти взяли цифри і порахували податки якимось чином. Тобто такі підходи різні бувають.
Підходи бувають, ну да, підходи бувають дійсно різні, але ну, журнали, журнал. Я, ну, мені здається, ми, ми з тобою колись давно про це говорили, да, що зараз є, от в тому самому ай ті-бізнесі є купа таких агрегаторів, які можуть надати там по статистиці використання того чи іншого додатку, вони можуть дати приблизне розуміння, скільки цей додаток приносить грошей.
Угу. Ну таке, більш-менш об'єктивне.
Да, тобто на основі, умовно, скачувань і на основі вартості і якоїсь там, не знаю, стандартної standard retention rate для цієї ніші.
Ну, це ми вже так трохи фантазуємо. В українському кодексі, наприклад, ну і в міжнародній практиці є ж все-таки поняття, що порівнювати треба з фактично здійсненими операціями, наприклад, і, ну, і, мабуть, з якимись там об'єктивними надійними джерелами.
Ну да, але я, в принципі, ж до того, що Мабуть, цей журнал — це десь те саме. Да, що, що не факт, що вписується в норми саме податкового законодавства. Чи можна там, ну, приймати якісь маркетингові рішення по такому джерелу інформації, чи оцінювати для себе якісь свої інвестиції тощо, тощо, тощо. Ну, мабуть, ну, хтось, хто бажає, той так зробить. Але от чи вписується воно в концепцію податкового законодавства, ну, е, да, є питання, абсолютно є питання.
Є питання, зрозуміло.
Е, ну, з ключових аргументів все. Ще один е, такий додатковий в цьому кейсі аргумент, але мені вбачається справедливий, коли податкова висуває такі прям масштабні звинувачення про те, що дохід має генеруватися з Австрії, е, але надає якби на цей такий масштабний, е, масштабну фразу, вона надає дуже мало аргументації. А платник, з іншого боку, просто дає прямий доказ. Він дає розбивку своїх доходів географічно, і в різні періоди часу дохід з Австрії від австрійських клієнтів становив один-два відсотки, від одного до двох відсотків.
Угу. А австрійська компанія мала тільки від них, вона не працювала з іншими.
Австрійська компанія має тільки від швейцарський дохід, да? Тобто єдиний контракт. І,
Ні, я маю на увазі до швейцарської вона мала дохід тільки від цих австрійських клієнтів.
Цього не прописано, до речі, не, не зрозуміло. Не зрозуміло, звідки вона, куди вона продавала. Але так загалом, то в справі написано, що там, ну, основні доходи групи генерувались на ринках Азії. Е, ну, я, я якби, в принципі, хотів це відмітити тільки в контексті того, що коли діло доходить до суду, е, важливо казати і підкріплювати доказом. Без цього воно, на жаль, не працює. І який би в тебе був не сильний, не, який би не був в тебе сильний аргумент, який, здавалось би, на поверхні, здавалось би, очевидний, здавалось би, всі все розуміють, але доказ є доказ. Да? Ну, можна дуже багато казати, що дохід з Австрії, але коли він в тебе фінанс, по, по фінансовій звітності там два відсотки, ну, сперечати складно.
Окей, окей, та приймається. Е, тоді що, перейдемо до суду, до, ну, до рішення суду. Що, що суд сказав?
До речі, доволі цікаво, я, я таке бачу вперше, але справу виграв платник податків. Суд не погодився з застосуванням методу розподілення прибутку.
Чого вперше? В попередній справі теж платника підтримав.
Е, Але, але, що цікаво, суд все ж таки збільшив націнку австрійської компанії. З урахуванням фактів і обставин, які були присутні в справі, раз, і з урахуванням того, що е, бенчмарк був зроблений виключно для розробки, для надання ай ті-послуг, а контракт включав більш широкий перелік.
Більш широкий перелік, менш рутинних послуг.
Менш рутинних послуг, скажімо так. Е, ну і третє питання, там не дуже той рутинний персонал, якщо вони заробляють там суттєво більше, ніж заробляють люди в середньому в Австрії. Е, відповідно, це може свідчити про те, що це навряд чи рутинна діяльність. Е, тому суд сказав, що ваша націнка має бути десять відсотків.
Чому десять?
У нього був дійсно такий цікавий аргумент. Він по-простому подивився, що умовно у нас там є якийсь діапазон бенчмарку, де п'ять – це те, що застосовує платник, і сам визнає, що це окей для рутинних послуг, де є десять – це медіана і п'ятнадцять – це верх діапазону. У нас є шість стрімів послуг, де суд визначив, що два стріми – це рутинні, тому для них п'ять справедливо, два стріми менш рутинні, тому для них справедливо десять, і ще два нерутинні, тому для них справедливо п'ятнадцять. А якщо це, це порахувати в середньому, то виходить десять. Тому вони все-таки збільшили податкові зобов'язання компанії. А чому я такого ніколи не бачу? Бо ну, у нас суди не збільшують податкові зобов'язання. Податкові зобов'язання збільшує податково.
Ну так, так. Тобто суд або там на ту сторону рішення приймає, або в ту сторону.
Да, і у нас суд, в принципі, може частково задовольнити е- а, позов. Але ну так, щоб просто е- змінити просто націнку, да, яку ми застосовуємо, відповідно до бенчмарку, ну такого я не бачу.
Ну так, мабуть, треба від наших юристів спитати, напевно, це не, не, немає в нього такого права в українського суду.
Е, хай юристи напишуть в коментарях.
Так.
Е, ну, якось так, да. І знову ж таки, який результат цього кейсу? Знову ті, та сама стандартна схема, знову той самий стандартний підхід, і, і вже не один відсоток, а п'ять. Е, і відносне відчуття в безпеці. Але як бачимо, що, ну, якби з моєї точки зору, коли здається, що все просто і все очевидно, е, треба подумати ще. Можливо, можливо, ми щось опускаємо, е, тому що дійсно в, от в цьому ай ті-бізнесі е, часто бувають нематеріальні активи. Ну, з нематеріальними активами складно. Часто бувають, е, ну, такі складні е, функції, бо, ну, я, якщо чесно, ну, я в цьому взагалі не розбираюсь в контексті, там, як працює там, телефон, ноутбук і так далі. Мені вважається, це дуже складно. І мені завжди важко назвати це рутиною. Е, Але, да, якщо ми говоримо саме про трансфертне ціноутворення, е, я би все-таки думав про те, що краще подумати двічі.
Це твій висновок. Подумати двічі. Добре. Мій висновок буде такий, що треба поглянути зі сторони. Напевно. Бо, бо око замилюється, ти там по накатаній працюєш, працюєш, а от ми вам показали дві судові справи, в яких, ну, не все так просто, як ти сказав.
До речі, хоча на перший погляд,
Хоча на перший погляд совк.
да.
Дякую. Дякую, Макс.
Тобі, Макс, дякую, що запросив.
Приходь ще.
Я з радістю запрошу.
Будуть ще епізоди. Будемо розглядати, не знаю, які справи. Можете запропонувати знову ж таки в, в коментарях, які галузі вам цікаві. З вами був подкаст «Не твоя справа». Хай ці судові справи не стануть вашими. До нових зустрічей.